Всім привіт! Фреза на міні-трактор Шифенг. Робимо клієнтові. Клієнта ес еф триста п'ятдесят чотири. Метр шістдесят захват. Дивимося. Поза коліс ще йде десь по десять сантиметрів. Фреза на е, тридцять дві лапки. Отак тут е, дві лапки не вистачило, це клієнт привозив лапки. То тепер хочу розказати розміри. Редуктор. Тут зроблена фреза на угловому редукторі, дивимося кардан, шліци доварені, такі як на ВОМові. Кардан, труба в трубі, редуктор один до один і вісім. Тобто тут один оборот, тут один і вісім. Понижаємо, понижаючий стоїть. Так, зірочки. Зірочки дивимося, верхня чотирнадцять, ось ця, нижня сімнадцять. Швелір у нас сто шістдесят. Тут теж сто шістдесят всередині, ширина метр шістдесят, по наружі, зараз прикинемо, по наружі метр сімдесят два з половиною. Так, ось так зроблена навіска, поточені пальці. Тут йде труба шістдесят на сорок. Тройка. Тройка, дивимося, де три міліметри. Тут теж ось така фреза, ось так стоїть редуктор. Щоб не дзвонили, не питали, бо дуже багато дзвінків по поводу фрези, як, які розміри. Так само труба на сантиметр менша всередині. Якщо метр шістдесят, то метр п'ятдесят дев'ять. Сама труба оця. І поточені кусочки валів. Там стоять ось до корпуси під почіпники і зірочки. Це корпуси під почіпники, це відрізані від жигульовських мостів. Під двісті сьомий почіпник. Це клієнту я привозив. Тут ось так показати. Тут теж, тут теж корпус від Жигуля. Там з одної сторони йдуть квадратні, з другої круглі. Це два чулки було порізано на цю. Ось так. Оцей поводок дуже всіх цікавить. Що ж тут, що ж тут цей поводок? Цей поводок у нас п'ятдесят вісім з половиною, ну, на шістдесят. По центрах валів. Дивимося, нижній ставлю по центру сорок п'ять. сорок п'ять по центрах. Центр цього вала і центр цього нижнього сорок п'ять. Ось така фреза. Якщо вал п'ятсот сорок оборотів, трошки понижаємо. Йде якраз триста оборотів на фрезі. Це точно так, як мотоблок і мототрактор.
Так, зараз запустимо. Запускайте. Зараз запустимо шифенга і подивитись, які ж обороти. Обороти, вали, все поточено, це все робимо самі. Ось до. Це холостий ход. Ну, камера так не передає, які обороти. Так ось збоку покажу. Ось до. Оце такі обороти. Ось така фреза вийшла. Підписуємося, ставимо лайки, дивимося уважно, всі розміри розказав, що можна було. Так що прикидайте, думайте і собі переробляйте. Все, всім пока, підписуємося, ставимо лайки.